Добрий день, ми бажаємо два. Ні, дві порції борщу, будь ласка. Добре, зроблю. Борщик я вже підготувала. Тепер треба порізати помидорку. От я не знаю, що це таке, і картопельку. Почнемо з помидорів. Далі ж переміщаємо це все. Далі додамо картоплиночки. Перемішаємо. Дивіться вже, як виглядає. Далі додамо зеленушечку. Не шкодуйте її, додавайте всю. І перемішуємо. Наш супчик готовий. Його треба тільки розставити по мисочці. І в них усіх наливаємо борщику. Не зважайте. Ось і ми все розмішали. Не зважайте на те, що їх три, я один для себе приготую. Тепер треба їх дати тим, хто і просив. Ось тримайте. Ваші два борщики, як ви й хотіли. Ну що, вам сподобалось, як воно виглядає? А грошенятка, дитинко. Дякую за борщик. Нема за що. Прошу, сідайте за столики. Добрий день. Добрий день. Мені, будь ласка, морозивко, що ще борщику і, будь ласка, 4 таких стікери. Добре. Так, ну борщик у нас вже готовий. Далі морозиво. Він не казав, якого смаку, тому зроблю фірменний. І що він там ще просив? А, да, точно, ще 4 пакети стікерів. Раз, два, три, чотири. Все, можна подавати. Ось і ваша їжа. 4 пакетики, борщик та смачненький, де там я його там заховала, морозивко.
Дякую велике. Тюп-тюп-тюп. Зачекайте, а як же заплатити? А, ой, тримайте. Забувся, ге-ге. Дякую. До побачення. До побачення. Посуд потім здавай. Добре. Добрий день. Добрий. Що ви бажаєте? Нам, будь ласочка, смачненький стейк і більше нічого. Все? Тільки стейк? Угу. Да, будь ласка. Добре. На двоїх величезний робить. Угу. Так. Сідайте за столики. Так, у мене в холодильнику було м'яско. Покладу його на тарілочку. Далі потрібно трохи приправи. Спочатку листочки, потім я зараз візьму гостреньку штучечку. Ось вона. І що ще треба? Нічого. Дам їм в подарунок стікер. Бо вони чомусь так мало замовили, як для всіх. Ось ваш стейк, як ви й просили. Дякую велике. І ось ще подарунковий стікер. Ой, дякую. Ну, тепер пора заплатити. Ви добра людина. Бувайте, ми, мабуть, сядемо за столиком. Добре. До побачення, тільки не забудьте заплатити, як минуле. Хі-хі. Добре, не забудемо. Дякую. Нема за що. Це вам дякую за їжу. До побачення. Супер, це величезний прогрес. Скільки ми там запрацювали? Ого, скільки грошей. Так, порахуємо. Це разом в нас 100. Далі йде 20, 10, це у нас 30. Далі 50. Це в нас ще. Скільки там 100? Чи ні? Скільки там? Так, да, 200. Далі у нас такі монетки, це у нас ще 4 і 204, і ще 10, 214. Оце грошенят накупила. Я її помила. Тепер тут у нас буде наше грошенята. Попрацювали зміну дуже добре. Всі клієнти довольні, тільки що, правда, посуд не вернули, мабуть, просто не доїли. Але до побачення, бувайте, ставте лайки та пишіть коментарі. До побачення.